Пам'ятаю, коли працював, ну, жив і працював на східі України, в своєму місті, в Попасний. Багато років працював там, і у нас всі кордони були далеко. І у мене друг був, він їздив на заробітки в Польщу. І це такий, знаєте, такий цілий процес був. Йому потрібно було збирати сумки, він там через всю країну треба було проїхати до Львова, потім через кордон в Польщу. Ну, то есть це таке событие. А вже майже три роки, як приїхав в Мукачево, тут вокруг кордони Закарпаття. І, а, що, я забув, що сказати, що, ну, у мене взуття здавали, ну, тільки, ну, ну, місцеві з регіону, а там, ну, бувало, з інших міст передавали, ну, все так, ну, все Україна, все Луганська область, там, ну, таке. А коли переїхав в Мукачево, тут, в Закарпатті, вже за три роки я вже мало звик, а спочатку було так незвично, ну, коли тобі з Угорщини здають взуття, привозять, коли тобі а, там, з Німеччини привозять, з Австрії привозять, взуття здають. А, там, ну, спочатку було незвично, а зараз вже звик. Це, в принципі, ради чого сьогодні я і виходив, тому що це клієнтка, одна із моїх добрих клієнток, Гуччі її на розтяжку. Приїхала з Німеччини в понеділок, уїжджає її Гуччі і ще три пари їй. Це з Словакії взуття. Це з Словакії взуття. Тому Закарпаття the best. Тут я став міжнародним чоботарем, міжнародним майстром. Якось так.